З початку року через нас пройшло сорок дві людини. Одночасно ми можемо приймати до дванадцяти чоловік. Після відновлення ми пропонуємо людям пройти курс адаптації, де людина могла би попрактикувати ті знання, які вона здобула в процесі. Коли людина потрапляє до нас, ми допомагаємо їй відновити свою працездатність. Для цього на базі центру є декілька локацій, через які це можна зробити. А тепер ходімо подивимося, як живе центр. Це наша майстерня, де у нас є весь необхідний інструмент для того, щоб людина могла відновити свої професійні навички. Також у нас є господарська діяльність, давайте зараз її подивимось.
Наша програма полягає в відновленні чотирьох сфер життя людини: біологічна, психологічна, соціальна і духовна. Ми вважаємо, що духовна сфера найголовніша. На ній базуються всі інші сфери. Як частина духовної програми наші хлопці зустрічаються з мешканцями села Гоголів і разом вивчають з ними Біблію. Також а, вони приймають активну участь у відновленні пошкоджених або зовсім зруйнованих війною домівок мешканців навколишніх сіл.
Спасибо, я всім благодарна. Ну, Я, я буду молитися до кінця своєї житті за вас, за всіх.
І таким чином, таким кроком милосердя, власними руками вони проповідують людям Христа.
Наш принцип – це служіння людям, але зараз багато людей допомагають нам, і ми дуже вдячні кожному, хто допомагає нам створювати це, це місце. Наш початок було це об'явлення пандемії, але ми вистояли і змогли виплатити кошти, які були у нас в розсрочку за цей будинок. Потім агресія, окупація. Ми молилися і ми знову вистояли. І все, що тут відбувається, у мене є переконання, що це служіння від Бога.
Все, що зроблено на центрі, зроблено руками людей, які тут проживають. І ми просимо вас не зупинятися у підтримці нашого центру. В нас є плани піти на розширення та зробити ще декілька місць для проживання людей, які потребують нашої допомоги. Дякую.